Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вам чудову можливість придбати затишний будинок у серці мальовничого села Волосянка Львівської області. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій та зручність в житті за межами галасливого міста. Загальна площа будинку дев'яносто сім квадратних метрів та житлова площа у шістдесят два квадратних метри, що дає вам простір для комфортного життя. Простора ділянка на тринадцять соток під будівництво та обслуговування господарських споруд. Великий город у двадцять п'ять соток, що ідеально підходить для вирощування овочів та фруктів. Господарські споруди для зберігання інвентарю та іншого майна. Зручності у будинку, що забезпечують комфорт і затишок у будь-яку пору року. Санвузол суміжний, в сучасному кафелі та великою ванною. Чотири просторі кімнаті, всюди підлога з дощок. На кухні ремонту немає, але покладений ламінат. Встановлено сучасні металопластикові вікна, проведено супутникове телебачення та інтернет. Город виходить на ставок. Ставок трохи заріс та потрібно його почистити, що додає неповторної атмосфери і тихого спокою. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок і відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Тому не прогавте свій час. Для більш детальної інформації звертайтесь по посиланню до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, двадцять кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею п'ятдесят три сотки з молодим садком. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою.
Будинок площею шістдесят сім цілих сім десятих квадратних метра та має чотири кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ванною та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на трьох з половиною сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за десять кілометрів. Загальна площа будинку становить вісімдесят сім квадратних метрів. Будинок новий, побудований в двохтисячних роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше одного кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього три з половиною тисячі доларів.
Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал. Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Чернин, що на Київщині, загальною площею шістдесят сім квадратних метрів. Частина будинку виконана з цегли. Інша частина утеплена пінопластом. Дах повністю шиферний. Житловий стан будинку дозволяє одразу заїхати та проживати. Сам будинок має дві кімнати, коридор та кухню. Стіни пофарбовані. Звичайна дерев'яна підлога. В одній з кімнат та кухні лежить линолеум. Комунікацій у вигляді електроенергії. Також є піч ручної роботи, обкладена плиткою, газовий котел, власна свердловина, вода заведена у будинок, зроблена каналізація. По вулиці проведено інтернет з можливістю заведення його до будинку. Новим власникам залишається частина меблів. Земельна ділянка сім цілих п'ять десятих соток. Є невелика городина та фруктові дерева. По периметру встановлено паркан. На території є господарські будівлі та льох. Конкретніше, гараж для вашого автомобіля та споруда для зберігання інвентарю або розведення господарства. Асфальтований під'їзд, продуктові магазини, зупинка громадського транспорту. До дитячого садочку та школи відвозить автобус. Біля будинку є ставок для відпочинку. Для детальної інформації та ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є п'ять кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика.
Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків дев'ять метрів. Поруч три магазини, всього п'ять-сім хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія шість соток, ще є город на дві сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього п'ять хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь.